Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії Олена Білоконь, заслужена артистка України, солістка Президентського національного оркестру. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді, що ви прийняли наше запрошення сьогодні в нашій студії. Сьогодні будемо спілкуватися про культурний фронт, адже він не менш важливий, і про вашу діяльність взагалі в умовах війни. Розкажіть, будь ласка, на що вона зараз спрямована, з чим ви зараз займаєтеся в умовах війни і як підтримуєте український народ своїми піснями?
Перш за все хочу сказати, що дійсно очолюю культурний фронт благодійного фонду «Незламна українська нація». Це міжнародний благодійний фонд. І, знаєте, рішення фонду сьогодні, перш за все, додати духовності українському народу, додати віри в завтрашній день, об'єднати їх, що є найважливішим для людини, це піснею, бо пісня є душею українського народу. Тому і прямую сьогодні туром по Україні. Першою наразі є Закарпатська область, гостинна, красивезна, з чистим повітрям, з гарними, відкритими, щирими людьми, за що і вдячна. Хочу сказати, що дуже важливо, що голова Закарпатської військової адміністрації затвердив цей тур. Це дуже важливо для його народу, розуміння того, що підтримка потрібна духовна. І це дуже важливо не лише дбати про добробут своїх жителів, опікуватися ними, а й розуміти, що духовність сьогодні має підтримати наш народ і тих захисників, яких я відвідую, вклоняючись їм словами вдячності, шани, поваги, любові, обіймаю, передаю вітання від родин, від дітей, від усіх літніх людей, щоб вони відчули, наскільки важливий їх шлях для нас, їх обраний чоловіча мета для того, щоб ми сьогодні в мирі були будь-в якому куточку України і раділи тому, що ми під захистом і Всевишнього, і наших захисників України. Тому і хочу сказати, що важлива ця зустріч мистецька і для жителів, які живуть в селі, в місті чи в великому місті. Сьогодні дуже важливо дбати про той народ, який втратив найважливіше своїх синів і батьків. І ми маємо підтримати їх стареньких батьків. Ми маємо навчити відчувати життя і бачити його найкрасивіші фарби їх дітей, тому що ми маємо піклуватися про них. А це лише можна, знаєте, пісня, вона, ти її можеш, не можеш доторкнутися до неї, ти можеш відчути лише її на дотик. І це те, що нас робить свідомими, це те, що робить нас духовно багатими, це те, що не залишає нас бути байдужими. Пісня – це невидиме джерело зброї. Це саме те, що поєднує минуле і майбутнє. Це, знаєте, це щось неймовірне, бо коли людина плаче, коли вона радіє в сльозах, то це і є найголовніша мета митця – передати ті емоції, ті переживання тієї пісні, яка створюється.
Ну, зараз, на жаль, лише в умовах війни український народ зрозумів, що українська пісня найкраща, важлива для нас, як для слухачів і для вас, як для артистів. Скажіть, будь ласка, чи змінилося сприйняття творчості взагалі вашої і взагалі українських артистів початку таких подій?
Я хочу сказати, що взагалі з часу того, як почалася війна, народився інший народ. Інший народ України, який єднається, який всіма силами прагне миру разом. І це наскільки заворожує, це наскільки надихає і мене, і весь народ, який спостерігає, якщо ще не приймає участь, то спостерігає над тим, як ми разом долаємо всі труднощі. Дійсно, сьогодні пісня відіграє важливу роль, тому що народ почав молитися, народ почав думати, як вижити, як перемогти, як об'єднати свої сили, як спрямувати їх до єдиної мети. І в цьому і є те, що народ почав пригадувати, як казав Тарас Григорович Шевченко, чужого не цураємось, свого не цураємось, чужого навчаємось. І сьогодні ми повертаємось до свого рідного, тобто до нашої української пісні, починаємо її переспівувати, інтерпретувати, починаємо просто надихатися нею і йти з нею в бій.
І скажіть, будь ласка, ну, тому що і на концертах, і взагалі в країні головне – це люди, адже вони творять свою країну. Скажіть, будь ласка, як люди зустріли вас на Закарпатті, що побачили, який в них відклик для вашої творчості?
Ви знаєте, кожна область по-своєму особлива. І кожні люди, кожний регіон, вони також особливі. Ви знаєте, дуже важливу роль відіграє, Хто дбає про народ? В якому середовищі росте народ? Зростає, удосконалюється. Дуже часто мені передають ваші земляки, ви вклоніться нашій Богом дарованій землі, просять мене, саме щоб в Закарпатті я знаходжусь на вашій території, я п'ю вашу цілющу воду, я дихаю свіжим повітрям, я разом з вами єднаюся піснею, я опікуюся вами, тому що ми з дитиною, я дякую їй, що вона разом зі мною поруч в цей такий нелегкий шлях, нелегкий тур. І вона зі мною як підтримка, як допомога. І вони неймовірні в очах радість. Якщо це пісня повільна, то це смуток і сльози. Але це відчуття єдиної родини. І нам нема що ділити. Ми одна, єдина, могутня, незалежна наша ненька Україна. І представники її, кожний народ, він славний, і він в своїх проявах особливий. І хочу сказати, чим є характерним ваша область, тим, що моя творчість як заслуженої артистки України, яка 13 років має свій відповідний репертуар, більше 100 пісень, які створені як і полтавськими авторами, так і з усіма авторами українськими, з якими я працюю. І ваші земляки виконують і діти, і дорослі мої пісні. І тому цей візит був до вас, якби об'єднати ще раз піснею і тею, яку вже створена нова авторська пісня. Ще мене запитували, я вчора було два заходи, і дивлячись в очі багатостраждальному народу, дивлячись в очі жінкам, їх більша кількість на заходах, тому що найбільше ваших захисників взяли до війни захищати. І я знаю, що найбільше втрат у вашій області. І я тепер розумію, чому саме ваша область, Закарпатська. Чому до вас, знаєте, я вірю в те, що є вищі сили, які нас ведуть, і що наш шлях, він уже прописаний, бо буває так тяжко, що інколи ну, думаєш, ну це вже все край, вже просто фізично тяжко. Але розуміючи те, наскільки сьогодні потрібно як дихання, пісня як дихання. І про це люди говорять, і обіймають, і цілують, і дякують, і пригощають. І це, знаєте, це все Україна. Я вдячна вам за це.
Дякуємо вам, що приїхали до нас взагалі і ви надихаєте, можна сказати. Скажіть, будь ласка, як ви змінилися особисто як артистка, як жінка, як мама за цей період, за ці довгі для нашої країни 6 місяців?
Знаєте, я стала сильніша фізично, морально, духовно.
Я відчуваю, що я ніколи не знала, що я можу бути такою сильною. А ця сила – це все підтримка народу. Ця сила закладена в тому, що я відчуваю, що я йому потрібна, що йому потрібна пісня, яка ллється з моєї душі. Я відчуваю силу в тому, що наші захисники дякують нам за молитву. І ця молитва була створена, коли почалася війна. Молитва за солдата. Я стаю сильна тоді, коли я бачу, коли плачуть діти, батьки, матері. Від пісні, від спогаду, від того, що вони відчувають її дотик. І, знаєте, я б хотіла бути слабкою, але сьогодні йде війна, я маю бути загартованою, так як кожна людина, кожен українець в нашому житті. І ця загартованість, я вірю в те, що вона приведе лише нас до миру, тому що це наша спільна мета, і ми маємо прагнути до цього разом. Я вдячна, що от саме Закарпаття наразі допомагає, сприяє тому, щоб відбулися ці заходи, і з розумінням відносяться до того, що це для вашого народу, для ваших людей, для того, щоб вони розуміли ваше піклування. Від себе особисто я хочу подякувати Міжнародному фонду «Незламна українська нація», який сьогодні допомагає в проведенні цих заходів, який також розуміє, що духовність, якщо ми сьогодні не будемо підтримувати духовність, нам завтра не буде що захищати. І свідомі люди це розуміють. І дякую Богу, що не відмовляють в можливості спілкування з людьми. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи народилися якісь нові пісні за цей час? Чим дивували своїх глядачів?
Ви знаєте, це в середині червня народилися дві пісні Володимира Сліпцова «Полтавські хлопці», ось має вже вийти. Вона довгий час ми не могли випустити, бо я була в турах і я не могла відвести час для того, щоб записати, бо чуєте, який в мене голос, кожного дня концерти. Тому народжуються нові пісні, є багато текстів, на яких я просто фізично не маю часу звернути увагу. Безумовно, є тексти, і сьогодні тексти відображають ті події, яким переживає український народ. Наступна пісня, яка вийде також, А навесні Ніни Діденко, це поетеса із міста Київ, яка також своєю любов'ю, своєю підтримкою, своїм піклуванням допомагає навіть у створенні цих пісень. І хочу подякувати всім своїм полтавчанам, авторам, і Марічки Бойко, і Валентині Шевченко, і Зої Журавці, пісні яких виконуються по Закарпаттю, пісні яких піднімають дух, сили духу. Ви знаєте, особливими зустрічі бувають, коли є присутні дітки, і коли вони, не соромлячись, виходять, беруть за руку і вибігають всі на сцену. І це наше майбутнє. Я вірю, що мине час, а так як говорять, мистецтво – це вічне, а війна – це тимчасове. І ті діти, вони будуть пам'ятати ці зустрічі, що коли була війна, у нас народ такий був сильний, що він співав, танцював, єднався, не боявся, що він на своїй землі. Немає безпечного місця. Але коли ти віриш, несеш світло, добро, я вірю, що Господь захищає.
Є своє місце. Те, що ми називаємо домом.
Так, так.
Це не завжди будівля або область.
Домом, домом.
Зараз для нас усіх Україна – це наш дім.
Це наш дім.
І розкажіть, будь ласка, чи ваша якась композиція набула нового значення от зараз?
На превеликий жаль, дуже велике значення сьогодні має композиція, яка має назву «Журавлі». Її написала ще в 16-му році Зоя Журавка. І сьогодні вона набула значення тому, що це пісня, якою вшановують пам'ять загиблих військових, загиблих всіх, хто, захищаючи нашу землю, відійшов у вічність. Це пісня, яка просто не залишає байдужого нікого. Я пережила, ця пісня чекала, текст чекав 6 років, поки я напишу мелодію. Але коли загинули хлопці в Чугуєві, в літаку, і створилася ця мелодія, і сьогодні вона до кожної пам'яті вона виконується, ця пісня, вона переспівується і молодими виконавцями, і вашими виконавцями, і по Україні, навіть за кордоном просять у мене мінус. І, знаєте, пісні, створені нами, моїми авторами, мною в тому числі, вони створені для народу. І ми будемо дуже раді, якщо ви будете вказувати авторів, бо це для нас маленька втіха від того, що ми в цьому житті також засіваємо зерно духовності для народу, для молодого покоління.
Ну і зараз таке питання, над яким найбільше точиться протиріччя, це доречність зараз таких заходів в умовах війни. Адже одні кажуть, що на Сході гинуть люди, а тут люди розважаються, можна так сказати. От на вашу думку, чи доречно такі заходи і чи потрібні вони українцям зараз?
Я просто задам декілька запитань своєму народу, на які він, я вважаю, дасть відповідь і зрозуміє мене. Пригадайте 70 років тому, коли була війна. Люди дуже тяжко працювали, вони співали, вони єдналися піснею, і вони вірили в завтрашній день. Сьогодні бракує моєму народові віри. Скажіть мені, будь ласка, коли народ відпочине, отримає від генетичного коду, да, української пісні, підтримає від пращурів наснагу, знаєте, духовність, підтримку, мотивацію, то це хіба буде,
Мотивація. Не буде зайвим.
чи це буде зайвим, коли ви будете відкриті, коли ви будете вірити, коли ви будете гордо йти по вулиці, бо ви знаєте, що ви йдете по своїй землі і не боїтеся того. Хіба є в тому поганого, що ми всі разом з вами заспівали молитву про солдата, молитву за Україну, коли ми вшанували разом з вами пам'ять, світлу пам'ять загиблим, коли ми молоді подали приклад, що ми живемо на своїй землі, нам не треба чого боятися, що ми маємо єднатися, обійматись, підтримувати один одного і дякувати Богу за кожен прожитий день, бо хлопці загинули для того, щоб ми жили. І навіть в цій пісні «Журавлі» хлопець каже: а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Ми маємо в світлу пам'ять наших захисників, які власним життям нам дарують мир. Ми маємо раді них жити за себе і за них. І так, щоб нам не було соромно, щоб діти, які дивляться на нас, щоб в нас очі були радості і миру, глибини, любові, добра, а не просто потухли і немає в них життя. На нас дивляться, ми є прикладом для своїх дітей. Ми маємо їм у спадок передати всі ті чесноти, які мають їм допомогти пережити цей страх. Я думаю, що я переконливо нагадала те, що потрібно пригадати, як на прикладі жили наші пращури. І так нам буде легше потім своїй совісті сказати, що я це роблю не для себе. Я це роблю ради нашої України, ради наших захисників, які, не шкодуючи життя, дарують нам мир.
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви робите і боретеся на своєму фронті, на культурному. Сьогодні ви будете співати для мукачівців.
Так.
Будете дарувати їм свою творчість, українську пісню. Скажіть, будь ласка, які плани надалі? Куди плануєте їхати в подальшому і скільки взагалі ваш тур триватиме?
Я не можу сказати, куди буду прямувати. Якщо це говориться, що це Тячів, це
Хуст.
Хуст, це Чоп, це Перечин і багато інших міст.
Перечин.
Це до 15 числа в мене тур по Закарпатті. Надалі я не знаю, я не хочу здаватися, але я маю трохи перепочити. Але я вдячна вам за гостинність, я вдячна вам за неймовірне перебування в вашому оточенні, на ваших таких термальних водах. Знаєте, і трошечки є можливість подихати. І навіть в мене був один вихідний, коли я просто відіспалася. Але я вдячна вам просто, що ви є. Вдячна, що ми всі є і що ми всі разом.
Чим багаті, тим і раді.
Тим і раді, так, так.
І скажіть, будь ласка, що наостанок побажаєте нашим глядачам, закарпатцям, своїм слухачам, глядачам, ну і загалом всім тим, хто зараз перебуває в нашому мирному, на щастя, регіоні.
Перш за все, я хочу, щоб ви дякували своїм людям на містах, в тому числі, ну, губернатору, да? Хочу департаменту культури також. Хочу, щоб ви проживали життя так, щоб ви більше дякували Богу, ніж у нього просили. Хочу, щоб ви цінували кожний прожитий день. Вдячна вам за те, що ви як єдиний отак кулак українського народу. Дякую, що ви кожний робить своє на своєму фронті. Побажати нам миру, єднання, любові, добра і до перемоги разом. Дякую вам за все найкраще, що може бути на Закарпатщині.
Дякуємо вам за розмову.
А я дякую вам за, вибачте, що емоції переповнюють.
Нагадаємо.
Дякую, що ми зустрілися, що ви висвітлили цю розмову, ці побажання, та взагалі просто дякую вам, що ви є і що опікуєтеся і висвітлюєте все, що відбувається в країні.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». Боремося кожен на своєму фронті і обов'язково переможемо. І ми заспіваємо гарну українську пісню в день нашої перемоги. На все добре, бувайте!